Вітаю всіх на моєму каналі. Я доктор Леус, ми тут розмовляємо про косметологію і сьогодні відверто поговоримо про губи. Чому навколо пластики губ стільки суперечок? Одні кажуть, вона наколола губи, проститутка. Інші кажуть, та що ви, я хочу ще наколоти. Треті кажуть, той, хто колить губи, мабуть, щось з головою не так. Чому так популярна ця процедура? Найбільш популярна процедура в косметолога – пластика губ. А чому? Тому що це можуть робити, ну, як правило, жінки це роблять різного віку, від самого молодого до доволі поважного віку. Ну, по-перше, завжди була мода на губи. Завжди. Як тільки з'явилися відносини між чоловіком і жінкою, завжди популярніші жінки були ті, які мали пишні вуста. А чому? Тому що за одну секунду зчитується гормональний фон жінки. До речі, гормональний фон чоловіка також за секунду можна считати по оцій періоральній зоні і стану губ. Тому що ця зона гормонозалежна. Я вам зараз покажу уривочок із мультфільму. Там дуже показово видно молоді губи і оця періоральна зона у бабульки. І чи ви там знайдете взагалі губи. Отже, той, хто хоче якось покращити свою зовнішність, та жіночка або дівчина, яка хоче бути більш привабливою або нівелювати природній недостаток губ. Не кожному від батьків достаються пишні вуста, а кожна хоче бути гарною і привабливою. То зараз це можливо, це дуже просто. І це робиться завдяки отаким філерам стабілізованої гіалуронової кислоти. Дуже багато виробників займаються науковими дослідженнями, виробляють якісні філери гіалуронової кислоти для контурної пластики, для збільшення різних форм губ, скул. Тобто багато чого можна поміняти в обличчі з допомогою філерів. Я вам зараз покажу, як виглядає от поближче цей філер. Це аналог природного філера. Так, от, зараз, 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 щоб не стрільнуло. От, бачите? От він такий стабільненький, але м'який. Дуже гарно адаптується В тканинах, інертний, витримує напруження, навантаження, тобто він ніби відтворює природню гіалуронову кислоту, якої недостатньо в тканинах. І робить дуже гарний вигляд. Ми говоримо про естетику, про зовнішній вигляд, але і на здоров'я це теж впливає. Яким чином? Якщо філер або фальсифікат, або погано очищений, це, як правило, дешеві філери, от тут ховається небезпека. Використовуйте перевірених лікарів, які користуються сертифікованими матеріалами, гарними філерами. Чим дорожчий філер, тим він краще. Ну, це аксіома, це всі знають. А як же відбувається контурна пластика губ? Перший етап – знеболення. Наноситься гель, він заморожує чутливість, абсолютно не больно стає. І лікар-косметолог, є різні методики, різні підходи, щоб або просто наповнити ту форму, яка є, або навіть змінити форму губ, там, зробити бантик, такий пухкий, плоский, тобто в залежності від того, що ми маємо, бо є природні, там 7 чи 8 форм, ну, як правило, 8 форм різних форм губ природних, і що з них можна зробити? Яку форму ви бажаєте і яку форму ви отримаєте. Це вже залежить від якості і вмінь косметолога, і від якості філера також теж залежить. Що я хочу сказати ще, що мода на губи була завжди, так?
Знаю, у меня 50
Ну, губы такие уже не носят. Это нужно будет что-нибудь подобрать. Знаете, еще главное дело, что они хотят меня сейчас отправить в отпуск. Как будто я могу, знаете, с такими нервами в отпуск ехать. Это совершенно не годится. Это, я думаю, будет хорошо. Хорошо. Средняя пухлость. Сексапил номер 4.
А чому ж стільки хайпу навколо пластики губ? От чому до губ вчепилися, а інші місця вроді би і нормально, нічого. Тому що це найбільш чутлива зона. Я казала, що за одну секунду зчитується привабливість, непривабливість. І буває так, що не всі губи можуть личити, тобто не можна робити однаково всім, особливо коли вони так, получаються великі.
Кому личать великі губи, класно. А бувають ситуації, коли прям гіперкорекція. Це було, ну зараз вже менше так роблять, але раніше це було популярно. Такі дві ковбаски, такі гарні. І ну, то виглядало реально дивно. Коли немає міміки і таке пу-пу-пу-пу-пу, щось таке, от не рухається. Ну, що ж зробити? Є вихід із такої ситуації. Якщо таке трапляється, то можна прибрати філер ферментами. Якщо вийшла гіперкорекція, не сумуйте, можна все виправити, проколоти ферменти, повернутися до вихідного стану і потім з часом зробити корекцію, яка вас буде радувати, від якої ви будете щасливі. Я покажу в кінці приклади своїх робіт, як можна зробити дуже-дуже делікатно, навіть непомітно, але гарно пластику губ. Реально омолоджує зовнішній вигляд людини. От в мене в Інстаграм за 19 рік, там кінець 19-го року, є відео, як я перший раз робила собі губи. Зараз я зробила повторну пластику сама собі. Можете коментувати, там ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, ширте це відео, це поможе каналу, просуванню мого каналу. Я буду дуже вдячна. Отже, 3,5 роки назад я зробила першу пластику, не міняла форму, і в мене набряк тримався губ постпроцедурний, можна так сказати, ну, десь місяць. Тому що, чому? Тому що, я так розумію, філер був такого бізнес-класу. Зараз я зробила собі пластику більш коштовним філером, і ви мене бачите на третьому тижні. Набряку вже немає, вони можуть трошки зменшитися ще за тиждень, і отака форма буде триматися біля року, може півтора. А далі я стану така, як від Бога і від природи, така, як є. От. Що ще можна сказати про пластику губ? Що не треба її боятися. Той, хто критикує, ой, що ти таке зробила, а на що ти це зробила, не заздріть. Якщо вас дратує хтось, хто зробив пластику, підіть і зробіть самі собі, живіть своїм життям, не заважайте жити іншим. От моя порада. Косметолог може зробити щасливою людину лише одною процедурою. Якось, коли я тільки починала свою роботу косметологом, прийшла до мене така літня жіночка, Хотіла пластику філером щось собі зробити. Вона така струнка була і навіть зробила собі пластику нижньої третини, там підтягнули і все зробили, але губи в неї були такі тоненькі, сірі, тобто цей смайлик сумний. І якось от дивишся на людину, вигляд нещасної жінки. Я їй запропонувала: зробіть губи. Вона казала: ой, мені би, може, скули, може, ще щось. Я кажу: зробіть губи, а там побачимо. За 1 мілілітр ми їй зробили губи. Вона прийшла через тиждень, яка вона була щаслива. Отой тьмяний погляд літньої людини, яка життя закінчується, так сумно, все. І вона ще дуже переживала, що баби під під'їздом там сидять і будуть їй тикати пальцем, що їй вона губи зробила, чи що щось таке. Ну, я їй, слава Богу, вона погодилась. І за тиждень, через тиждень вона повернулася на контроль і була дуже щаслива. Помолоділа років на 15-20. Сказала, що дуже задоволена. Погляд тьмяний <laughs> помінявся на яскравий погляд задоволеної жінки. От що може зробити проста процедура пластики губ. Але є одне застереження. Якщо обличчя вбите, недоглянуте, то не час робити губи. Треба привести себе до ладу, вилікувати шкіру, повернути пружність, яскравість, якість шкіри, повернути до гарного стану, а потім уже займатися пластикою губ. Бо якщо на вбите обличчя, особливо вікове, приліпити пишні губи, то буде реально неадекватне сприйняття людини. <laughs> От, так, що ще хотіла сказати? Ета, тета, тета. Ставте вподобайки, коментуйте, ширте моє відео, підписуйтесь на канал, задавайте питання, ставте питання, я, як буде час, відповім на цікаві питання. І от зараз попрошу, щоб поставили фото і відео тих моїх робіт, там, де, ну, я вважаю, що ну, реально по показанням зроблені губи. І ви прокоментуйте, як вам сподобалось чи ні. Бо можна зробити губи пишні, там багато накачати, а можна зробити так, просто зробити як в молодості. Або якщо якісь асиметрії, виправити асиметрію, сумний смайлик зробити веселим смайликом. Ну і багато-багато цікавого можна зробити отакими Філерами гіалуронової кислоти, їх космос скільки багато, вони функція одна, а ціна різна. А в чому прикол? В безпечності, в якості, в стабільності і в легкості роботи. Тому що як мені працювати з цим філером, теж має значення. Отак. Любі, до наступних зустрічей. Па-па!
Tall and tan and young and lovely, the girl from Ipanema goes walking, and when she passes, each one she passes goes.